Всіх вітаю сьогодні з Святою Неділею. На цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні ми спільно з отцем Віктором, настоятелем цього храму, хочемо подякувати благодійному фонду, який багато допомагає в сьогоднішній час нашим військовослужбовцям, нашим захисникам, нашому страждалому українському народу, Харківщині нашій, який багато допомагає для того, щоб наблизити перемогу нашої славної України. Тому благословенна грамота надається благодійному фонду «Джерело відродження» на знак благословення за щиру працю на користь Церкви Святої Христової та за жертовність, любов до України. Грамота за жертовну любов та віддану працю на благо помісної Української православної церкви, побожного народу, волонтер Мельникова Катерина Георгіївна нагороджується орденом святої рівноапостольної княгині Ольги, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. За заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним народу волонтер Жук Сергій Олександрович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Служу народу України.
За заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним народу волонтер Суханов Ігор Георгійович нагороджується орденом святого рівноапостола князя Володимира третього ступеня, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Служу українському народу.